Всім привіт! Сьогодні поговоримо про роботи-пилососи Rowenta X-PLORER Series сімдесят п'ять S та сімдесят п'ять S плюс. Я розкажу вам, як під'єднати робота до мобільного додатку, налаштувати його та керувати прибиранням у застосунку. Тож ви дізнаєтесь про всі можливості апки без води та з детальною відеоінструкцією. Буде цікаво? Погнали! В комплект робота сімдесят п'ять S входять док-станція, робот та насадка з трьома мікрофібрами. Сіра для регулярного вологого прибирання. Синя мікрофібра підходить для вологого прибирання стійких забруднень, в тому числі від домашніх улюбленців. Власники пухнастих зрозуміють всю її користь. А зелена призначена для сухого електростатичного прибирання найменших частинок пилу та алергенів. Для алергіків це справжня знахідка. Постійний нежить, червоні очі та чхання дуже заважають нормально жити. А ось ця мікрофібра може полегшити симптоми, і ви почуватиметесь краще. До речі, у нас на каналі є більш детальне відео про мікрофібри. Пропонуємо вам ознайомитись з ним за посиланням. А тепер оглянемо модель сімдесят п'ять S плюс. Тут трошки інакша комплектація. Вона складається з робота, насадки з трьома мікрофібрами та док-станції. Ось тільки станція ця з функцією самоочищення. Так, вам не почулось, док-станція самостійно очищує контейнер для сміття після кожного сеансу прибирання. Усього за двадцять секунд вона автоматично очищує контейнер робота, і це дозволяє вам до двох місяців не турбуватись про чистоту вдома і одночасно не торкатися пилу та бруду. Я, наприклад, не люблю чистити робота щоразу після прибирання, дихати пилюкою, витрачати час, а тут свобода до шістдесяти днів. Плюс у комплекті йдуть ще два додаткові мішки, а це ще до ста двадцяти днів чистоти. До речі, у нас на каналі є більш детальне відео про док-станцію. Пропонуємо вам ознайомитись з ним за посиланням. А тепер перейдемо до функцій роботів. Обидві моделі оснащені високоточною та розумною лазерною навігацією лідар. Сканування на триста шістдесят градусів забезпечить точність навігації, а постійне картографування – детальну мапу вашого помешкання. А ще у них є функція прибирання чотири в одному, моя улюблена, до речі. Вона складається з бічної щітки для кутів, яка з легкістю впорається зі сміттям у важкодоступних місцях, центральної турбощітки для збору пилу та сміття, потужного двигуна для надійного всмоктування, системи електронної подачі води із чотирма рівнями, які можна встановити в залежності від типу вашої підлоги, та технології «Автобуст», яка автоматично збільшує потужність всмоктування на килимах. І це дуже виручає, особливо коли у вас вдома діти чи домашні улюбленці. Бо килими збирають багато бруду, та й чистити їх важко. А робот впорається з цим за лічені хвилини і за вашим бажанням може прибирати хоч щодня.
Наступний важливий етап, про який ми сьогодні поговоримо, це підготовка підключення робота до мобільного додатку. У вас було дуже багато запитань з цієї теми, тому я максимально детально все покажу та поясню. Взагалі, тут складного нічого немає. Щоб під'єднати робота до мобільного додатку, ваш смартфон має бути під'єднаний до мережі Wi-Fi два і чотири гігагерц, бо робот підключається лише до цієї мережі і працює саме у ній. Але є нюанс. Роутери бувають однодіапазонні, які підтримують мережу тільки два і чотири гігагерц, і дводіапазонні. Останні працюють у двох мережах Wi-Fi два і чотири та п'ять гігагерц. Щоб дізнатись тип свого маршрутизатора, вам треба чекнути інструкцію до роутера. У ній завжди є вся необхідна інформація. А якщо ви викидаєте коробки або ховаєте їх кудись у шафу та забуваєте про них, тоді просто загугліть цю інформацію. На зворотній стороні роутера зазвичай є наліпка. На ній вказана модель, по якій легко перевірити в інтернеті, які мережі підтримує роутер. Отже, якщо ваш роутер все ж дводіапазонний, тобто підтримує дві мережі, перевірте, чи має він мобільний додаток. Якщо ж додаток є, тоді сміливо його завантажуйте та відкривайте. Налаштовуйте роутер на дві окремі мережі два і чотири та п'ять гігагерц і все готово. До речі, смартфон потрібно перевести у мережу два і чотири гігагерц лише один раз під час першого підключення робота. Тільки одразу попереджаю, що для успішного підключення робота до мобільного додатку назва Wi-Fi мережі має бути англійською мовою або ж мати стандартну назву, тобто ту, яку задав виробник. Що ж, тепер можна завантажити мобільний додаток X-PLORER S сімдесят п'ять S дев'яносто п'ять. Застосунок доступний для Android та iOS, він безкоштовний та має україномовну версію. Апка досить зручна та забезпечує вам максимальний контроль над роботом. Посилання на додаток шукайте в описі під відео або ж можете відсканувати ку ар-код прямо зараз. Увійдіть у обліковий запис. Якщо у вас його немає, тоді натисніть «Створити обліковий запис». Тут усе стандартно. Вказуєте ім'я, прізвище, електронну пошту і придумуєте пароль. Далі погоджуєтесь з умовами та створюєте обліковий запис. Протягом декількох хвилин на вказану пошту отримаєте лист, в якому зможете підтвердити реєстрацію. Вітаю! Реєстрація успішна! Нагадую, смартфон потрібно під'єднати саме до мережі Wi-Fi два і чотири гігагерц. Після цього зайдіть у додаток, натисніть «Додати пристрій» та оберіть свого робота. Потім виберіть свою мережу Wi-Fi, введіть пароль і натискайте «Далі». Якщо все правильно заповнили, з'явиться екран з підказками, які допоможуть під'єднати робота. Виконуйте все чітко, як вказано у додатку, та натискайте «Далі». Потім ви перейдете до налаштувань смартфона, щоб вибрати серверну Wi-Fi мережу. Це вже останній крок. Під'єднайте свій смартфон до мережі Smart Life та повертайтесь у додаток. Ось і все, ви під'єднали робота.
А тепер найцікавіше. Запускаємо робота на перше сканування приміщення. На початку йому необхідно відсканувати приміщення та побудувати мапу, а вам зі свого боку треба підготувати оселю. Відкрийте двері всіх кімнат у приміщенні, щоб роботу нічого не заважало їздити та сканувати. Та приберіть з підлоги всі зайві предмети, які можуть завадити процесу. А тепер запуск! Погнали! Робот вміє будувати мапи декількох поверхів. І так, для того, щоб побудувати мапу другого поверху, потрібно зарядити робота до ста відсотків. Потім перенести його на інший поверх та натиснути режим авто. Відносимо тільки робота, док-станцію залишаємо на місці. Робот почне кружляти на одному місці, не дивуйтесь, це нормально. Так робот визначає свою локацію та розуміє, що знаходиться у новому приміщенні. Як тільки танці закінчаться, робот розпочне сканувати та будувати мапу. Після цього робот повернеться у точку, з якої почав прибирання, трошки покружляє та зупиниться. А ви отримаєте сповіщення на смартфон і зайдете у додаток у розділ керування мапами. Остання активна мапа і є мапою другого поверху. Її треба зберегти. Раджу кожному поверху давати назву. Так легше налаштовувати зони прибирання та керувати роботом. У додатку доступні стандартні назви, плюс можете вводити свої. Ось і все. Повертаємось за роботом та відносимо на док-станцію. А тепер познайомимось з мобільним додатком X-PLORER S сімдесят п'ять S дев'яносто п'ять та його функціями трошки ближче. Застосунок має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, з ним не виникне ніяких складнощів. Плюс зверху завжди висвітлюються підказки, раптом ви щось забудете. Але я, як і обіцяла, все детально розкажу та покажу. Отже, заходимо у додаток на сторінку «Мій дім» у розділ «Всі пристрої». Вибираємо свого робота. У нижній частині головного екрану ви можете вибрати режим авто, завдяки якому робот автоматично прибирає у всьому приміщенні. Функція «Зона» дозволяє самостійно вибрати зону, у якій ви хочете прибрати. Наприклад, якусь ділянку у кухні, ванній кімнаті, у коридорі, будь-де. А кімнати, відповідно, вибирати кімнати для прибирання. Хочете одну, хочете декілька. Робот розпочне своє прибирання з кімнати, яку ви виберете першою. Порядок, звісно ж, можна змінювати. Також у налаштуваннях є функція «Пляма». З її допомогою зручно прибирати конкретну забруднену ділянку. Наприклад, якщо ви щось розсипали або розлили, вам не треба прибирати все приміщення, натомість тільки певну ділянку, точково. Тоді просто поставте крапку на мапі, і робот поїде прибирати зону приблизно півтора на півтора метри. І, звичайно, у будь-який момент ви можете відправити робота на док-станцію. Для цього просто клікніть кнопку «На станцію». Якщо док-станція з функцією самоочищення, тоді контейнер робота буде автоматично очищений. Також у додатку є можливість вибрати додаткові налаштування для прибирання будинку. Ось, наприклад, у розділі «Віртуальна межа» зручно встановити заборонені зони чи зони без вологого прибирання. А віртуальна стіна дозволяє накреслити межу, за яку робот не буде заїжджати під час прибирання.
У розділі редагування мапи також багато фішок. Тут можна об'єднувати та розділяти кімнати, давати назви кімнатам та вибирати власний порядок прибирання. А у ручному режимі Custom ви самостійно налаштовуєте прибирання для кожної кімнати окремо. Тобто вибираєте потужність всмоктування, рівень вологості, кількість прибирань тощо. І за потреби всі налаштування можна скинути. У нас на каналі є детальне відео про мобільний додаток. Воно вам допоможе ще краще розібратися у застосунку. До речі, після того, як ви задали налаштування у розділі Custom, не забудьте увімкнути повзунок «Власний режим» у розділі «Більше». Ще одна важлива фіча додатку – розділ «Більше». Тут ви можете налаштувати потужність всмоктування та вибрати тихий режим. Дуже актуальна функція, особливо коли малеча спить або коли читаєш цікаву книгу. Далі у вас є доступ до стандартного режиму. Це найпоширеніший режим. Чудово підходить для регулярного прибирання. Ідеально впорається із забрудненням ламінату, лінолеуму, паркету або плитки. А ось сильний режим для більш забрудненого приміщення. Ідеальний варіант, коли ви, наприклад, не прибирали декілька тижнів. Також тут є доступ до максимального режиму, найпотужнішого серед усіх, для складних викликів. Зазвичай я його обираю, коли треба очистити коридор взимку після прогулянки з пухнастиком. Коли підлога ну дуже брудна, цей режим саме для екстра випадків. А ще тут можна налаштувати рівень вологості. Наприклад, сухий, взагалі без подачі води. Низький рівень добре підходить для паркету, ламінату чи лінолеуму, а середній та високий рівні чудово впораються з більш стійкими плямами та забрудненнями. Також у розділі «Більше» є доступ до базових функцій. Ви можете вибрати функцію «Знайти робота». Інколи робот прибирає собі десь тихесенько, а де саме і не знаєш. А так натискаєте «Підтвердити», і робот подає звуковий сигнал. Дуже зручно. Або створити розклад для прибирання. Це також дуже зручна фіча. Іноді часу поїсти не вистачає, а про прибирання та робота взагалі ніколи думати. А так створили розклад, і робот автоматично виїжджає на прибирання у заданий день та час. До речі, розклади можна створювати різні: повний клінінг для всього приміщення, або ж розклад для прибирання деяких кімнат з додатковими налаштуваннями потужності всмоктування та рівню вологості. Також зручно перевіряти історію прибирання та дізнаватися інформацію про обслуговування. Наприклад, стану витратних матеріалів, залишків часу для заміни фільтра, щіток тощо. Ну і останній, але не менш важливий розділ – власна функція. Коли кнопка налаштування кімнати ввімкнена, працюють ваші попередньо задані для кожної кімнати у розділі Custom «Власний режим» налаштування прибирання. У нас на каналі є ще відео про догляд за роботом. Переходьте за посиланням. На сьогодні це все. Сподіваюсь, я змогла відповісти на всі ваші запитання щодо мобільного додатку для роботів Rowenta X-plorer Series сімдесят п'ять S та сімдесят п'ять S плюс. Якщо ж у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ми залюбки на них відповімо. Ставте уподобайки та підписуйтесь на канал. Бувайте!